Всім привіт! Чим відрізняється мантра від молитви? Взагалі, в чому різниця? Ви зрозумієте, що таке суть мантри. Мене звати Ira Shakti, я психолог, психотерапевт і також вчитель кундаліні медитації, тантрик і знавець. Що таке мантри? Повернулася не ідеальним світлом, але з дуже красивим видом на даунтаун Майамі, тому насолоджуйтесь цим видом. Так от, чим відрізняється суть мантра від молитви? Ми розглядаємо з позиції психології, філософії та енергетики, так як теж енерготерапевт. В більшості своїх молитва, це церковна молитва, не знаю, люд... придумана вами, часто суть молитви. Да? А, якщо ви подивитесь на кожен текст, на дев'яносто дев'ять відсотків тексту в молитві, це примусовість вищих сил до чого? Це як наказ. Дай мене ні там то-то, то-то, захисти мене від того, того, того. Тобто суть, контекст, копірайтинг, назовіть так, молитви, те, що ми зустрічаємо, це приказовість. Ми робимо наказ. І взагалі те, що всякі шепоточки, молитви, мантри, ми можемо назвати це магія, тому що ми щось до чогось звертаємось, якийсь ритуал робимо і щось є якісь очікування. Да? В цілому ми називаємо певною магією. Тому, а, якщо в цілому взяти молитва, це наказова магія, примусова. Ми примушуємо Бога, там, не знаю, Творця, якихось ангелів, роботників, працівників світла, яких святих, несвятих. Взагалі, в принципі, взяти текст, от подивіться на молитву, там є наказовість. Дай мені щось, захисти мені. Пряма, а, пряма, прямий вектор, пряме спонукання до якоїсь дії, якою ви а, наказуєте. Да? Дай мені щось, захисти мене. І всі молитви, вони під, в двох а, таких а, настроях. Один настрій а, наказовий, а і навіть захисти мене, а, там, якщо ми візьмемо класичні, да? Не хочу нікого, а, дуже, дуже тендітно, чутливо відношусь, ми просто розбираємо психолого-філософсько-енергетичний е, зміст. Я, ми не, обсуж... не е, розповідаємо і не обговорюємо, працюють, не працюють, да? Ми е, дивимось на відмінність ментальності в побудові мантри і молитви. Або молитва – це як трошечки попрошайка такий. Дай мені щось, або зроби щось, або дай.
Або начебто, якщо ми з психології візьмемо, я зверху, і я кажу, зроби щось, або я трошки знизу, дай мені щось, мені треба. Мантри, вони побудовані трошки з іншої ментальності, тому є суть а, різна. Мантри в цілому є деякі мантри, гімни, які теж є такими наказовими більш. А, але в більшості, в більшості мантра створена як прославляння. Тобто молитва «дай мені щось», як, наприклад, «дай мені вже рибку, хочу їсти, дай мені рибку». А в мантрі, якщо ми візьмемо переклади, суть текстів, а дай, навчи мене ловити рибу. В більшості мантр, якщо ми подивимось ем, переклад, це прославляння якоїсь якості. І посил, що дай мені цю якість, я хочу це, щоб я зміг зробити це для себе. Ну, наприклад, та сама а, функція захисту. А, не знаю, да, а, я прославляю, там, Боже, ти такий сильний, і я прославляю твої якості сили, і я потім стаю трошечки схожий на тебе, і в мене є така а, якість сили, і мені ти безстрашний, і я стаю безстрашним. Тобто в мантрі суть прославляння. Ми не просимо, да, дев'яносто відсотків є певні гімни, але в цілому концепція, ми не наказуємо, ми прославляємо якусь якість, да, фокус уваги відправляємо, і ми стаємо цим самим. В цьому основна філософська відмінність від молитви і мантри. Мантра – це зазвичай прославляння. Мантри дуже часто – це якийсь просто звук, а звук – це у нас є вібрація, і ми доєднуємось до цієї звукової хвилі, тому що ми, наприклад, наш мозок реагує на звук, наше тіло, ми такі електричні створіння. Тобто там нема такого заходу відразу «дай мені» або «зроби щось». Є а, навіть а, цілий м, такий підрозділ мантр, гімни, да, якщо перекласти, це прославляння там Всесвіту, прославляння природи, прославляння, не знаю, якихось божеств, божественних якостей. І суть в тому, що коли людина співає ці мантри, гімни, вона сама наділяється цими якостями. Тому, якщо там і в гімнах, і в мантрах є позиція «дай», то там з позиції «дай мені якість», да, не рибку вже готову, а дай мені таку якість, щоб я зміг стати таким ж великим, як ти, і я зміг щось зробити, вирости. В цьому основна відмінність мантр і а, молитв. Якщо є е, у вас питання, залишайте в коментарях.
Приходьте на практики з кундаліні медитації, де я також в своїх практиках дуже часто поєдную знання з психологією, тому що психологія, йога, медитації, езотерика, енергопрактики – там суть одна. Ми йдемо до себе, ми пізнаємо себе через різні методики. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і залишайте ще, які питання треба розібрати.